Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні двадцять п'яте травня двадцять третього року. І нарешті можна <laughs> показати вам опунції, які звільнили від <laughs> бур'янів, тому що тут їх навіть не було видно. І бабуся, бабуся допомагає, звісно, здорово. Якби не бабуся, то я не знаю. Вона в мене, звісно, така старенька вже, але вона так стільки роботи робить. Дай Бог їй здоров'я. Ми, і сама би я і не впоралась, чесно вам кажу, навіть і, і не операція, не за то. Але і, і зараз от після операції нема можливості такої наводити порядок. Бабуся допомагає. Ось цей е, ялівець, я все мріяла і так не встигла. Ну, вже, вже пізніше буду щось з ним робити. Треба навести тут лад, якось його подивитись, де там пагони є вкорінені, повідсаджувати, а решту чи стригти, чи якось його зовсім звідси забрати, пересадити, не знаю. Щось, щось треба робити з цим, тому що це непорядок. Він займає таку велику частину території, це зважаючи на те, що я навесні стригла пагони, продавала, в мене купували цей сорт на вкорінення. Так, тут в мене росте, господі, хто ти? Хто ти? Бересклет, а ось як його, гарний, гарний такий сорт. Блонді, здається, здається, блонді. Ну, я можу помилятись, забула. Ну і мої опунції. <laughs> Мої золотки вже попрокидались, попідіймали вушка. Така краса. Так, там ще не прибрали траву, це чоловік потім вивозить її, ну, збирає, я маю на увазі, збирає, тому не звертайте увагу. Буду показувати, як є. Тут в мене Crystal Tide. Я дивлюсь, що, здається, буде квітнути. Здається, буде квіточка. Боже, дай Боже, я так хочу, я так хочу, дуже-дуже. Будь ласочка. Невеличкий кущик, я його не пропоную на продаж, тому що мені треба його розмножити. А, і, ну, тому і не, не пропоную, в принципі, там. Так, мабуть, я підійду з цієї сторони. А, тут фрагіліс. Фрагіліс. Мені здається, що також з квіточкою. Ну, не знаю, мені здається, що це теж бутон. Вона ще ніколи не цвіла.
Така крихітка фрагіліс з жовтими дрібненькими такими квіточками і самі вушка, подивіться, які. Вони там якось називаються правильно, ну, хто там займається професійно опунціями, там, кактусами, ну, ви вже на мене не ображайтесь, ну, я не професійно <laughs> ними займаюсь, у мене пара, парочка сортів є, які я хотіла, і, і тішусь цим. Така в мене невеличка гірка, тому, ну, я не знаю, як вони правильно називаються, ці вушка. Я хотіла запам'ятати, але я забула. Ось, мені здається, що це буде квіточка. Вона в мене ніколи не квітнула, але так як це цей сорт, я його продавала вже, тому що я знаю, що, ну, <laughs> пересорту тут бути не може. Це видно одразу по вухам. Далі у мене Андреа Соколов. Це такий ніжно, ніжно цей сорт в мене квітнув багато, багато вже декілька років. Я його добре знаю. І продавала, і вкорінені, і не вкорінені вушка. Тому я вже бачила, дуже гарний. Він такий, знаєте, в нього квіточки ніби атласні. Ну, вони у всіх опунцій такі прямо ніби атласні. Гарні, гарні не передати просто. Світло такий ніжний, ніжний, тендітний рожевий. Ой, колір. А, далі. Далі в мене циліндропунція. Також в мене ще жодного разу вона не квітувала, так мені дуже хочеться. Я ось зараз поки знімаю і приглядаюсь, не бачу я тут бутонів. Ну, тому що скубу, постійно скубу, у мене просять, я продаю, тому що і гроші потрібні. А мені дуже хочеться побачити. Я бачила у знайомих на світлинах цей сорт квітне такими теж, ну, не дуже великими, дрібними квіточками такого персикового кольору. Дуже гарний, дуже-дуже гарні. Нема, нема, я дивлюсь, немає бутонів, на жаль. Дуже, дуже-дуже шкода. Так мені хотілося вже хоч в цьому році побачити. Ну нічого, будемо чекати. Але сам, сам кущик також доволі дуже цікаво виглядає. Подивіться. Клас. Просто клас. Ось так я збоку покажу. До речі, його можна мені, ну я так собі так дивлюсь зараз і думаю, його можна і формувати якось. Тобто виводити ці вушка там, де вони не потрібні, убирати і формувати, як вам захочеться.
Далі я постійно забуваю. У мене е, дві жовтих опунції, одна лимонна там далі, а ця, е, вона така прям жовта-жовта, насичено жовта, е, дуже крупні квіти, дуже <laughs> рясно квітуча, напівмахрова із помаранчевою серединкою, але я постійно забуваю їх назви. Вони в мене з назвами, я, ну, я забуваю, потім подивлюсь. Неперевершений оцей сорт. Подивіться, от навіть зараз показую. Подивіться, ось це одне вушко, і оце все будуть квіти. Давайте навіть порахуємо, <laughs> скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім квітів, друзі. Вісім квітів ось, ось. На одній, на одному вушкові. Ну, тут, звісно, є і менше, там, скільки я бачу, господі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім. Ну, прям менше. Ну, є менше. <laughs> Ось тут багато теж. Сорт просто чудовий, просто неперевершений. Треба мені ще поприбирати е, старі е, ці, ну, насіння. Це, бачите, такі бачоночки стирчать. Ось це все я не прибрала. Це були квіти, потім насіння. Це треба прибрати. Дуже гарний сорт, дуже. Так, сорт Берлін. Берлін. Небагато буде в цьому році. Також багато крутила вушок у минулому, продавала його. Небагато буде е, квітів, але буде. Але буде ось, наприклад, на цьому вушкові я бачу чотири квітоноса і два, два нових вушка. Ну і там ще є гарний сорт Берлін. Квіти такі яскраво малинового кольору. Класний, просто, просто дуже гарний. Так, тут в мене ялівець Blue and Gold. Я його хотіла, думала звідси пересаджувати, але він мені тут подобається. А, і знаєте, мені саме подобається, це мій живцьований, і мені подобається саме ось ці його лапки, одна в одну сторону, <laughs> інша в другу. Я хочу його тут залишити, але, звісно, ось цю, та, яка йде праворуч, там і ліворуч теж, просто формувати його. Єдине, що мені треба буде пересадити тоді ось цю опунцію. Тут це лимонна опунція, дуже така ніжна, ніжна, класна. Вона вважається така сама простенька, сама така, яка є у всіх, ну вона мені дуже подобається. Так, але ялівець вже на неї, ось, ось, ялівець вже на неї наповзає. Дивіться, скільки квітів.
Буде класно. Квітів, кажу, бутонів, ну, будуть квіти, звісно. А, тому так, треба мені опунцію пересадити, і ось тут тоді якраз ялівцю буде місце. Ну, це сміття, це все забереться. Тут в мене буде доріжка колись, отак, щоб можна було підійматись і там виходити. Отам ми ще порядок не навели, то там буде дуже класно, і ми все зробимо колись. Колись. І в цю туєчку, все ж таки, вона тут, ну, абсолютно, вона тут ні до чого. Її треба звідси буде пересаджувати. Я думала її лишити, але мені шкода її стригти. Вона повільно ростуча. Поки, в принципі, вона повільно ростуча, можна було би і лишити її, але вона дійсно тут таке, ну, ну ні до чого. Тут буде доріжка. Хоча, ой, знаєте, плануєш, плануєш одне, а потім інше. А, тут в мене, знову ж таки, теж посаджений е, котовник. У мене один сорт, у мене скрізь, де він росте, це все один сорт. Я просто його обожнюю, мені подобається, він не займає дуже багато місця. Він більш компактніший, ніж перовський Блюз Пає. Тобто, <laughs> мені подобається, що в мене є отак от лаванда, вона менш, ну, така сама менша. Потім далі йде ось цей сорт саме котовника. Потім у мене є два сорта перовські, теж приблизно такого розміру. Ну і перовський Блюз Пає. Всі вони от такого цвітіння, таке от приблизно цвітіння, дуже мені подобається. Я обожнюю е, такі рослини. Е, я їх називаю по, такі повітряними, знаєте, вони дихають, вони надають структуру саду. Легкі такі, ну клас. Мені, мені дуже-дуже подобається. Зверніть увагу на такі котовники, також цей сорт, я ж кажу, він не займає багато місця, дуже цікаво. Так, далі. Це в мене хризантеми, не пам'ятаю, вони жовті, жовті, здається, по, по краю. Тут. Це, о, господи, так бистро хотіла сказати, ну, ви зрозуміли, хто це. <laughs> Іберіс, Іберіс. Якраз, я думаю, що можна було би іберіс десь отут посунути, тут розібратись з цим ялівцем і десь отут от знайти місце для опунції, для лимонної, щоб залишити там ялівець. Ялівець, подивіться, як гарно, мені так подобається. Оце я таке все люблю прям до крику.
Стовбур. Стовбур я знизу ще трошечки підійму. Я хочу бачити ось цей стовбур. Дуже класно. Ну, <laughs> саме, в принципі, тому я і вирішила його <laughs> лишити, тому що побачила оцей стовбур, і мені так оці гілочки, які розходяться в обидві сторони. Думаю, щось з нього згодом буде таке досить цікаве. Можна буде придумати. Ну і, в принципі, і все. Небагато у мене опунцій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Лише сім сортів, але всі мої любі, улюблені. Чекаємо цвітіння і буду ще знімати, показувати вам. Обов'язково, друзі. Все, пока-пока!